Пожежа, так? Може виникнути пожежа де? В приміщенні, правильно? Так. А від чого вона може виникнути? Які чинники на неї можуть вплинути, що виникне пожежа?
Щоб не трапилось біди, правилам безпеки
Навчаємо завжди!
пам'ятайте кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край.
Не підходь, не чіпай, телефонуй сто.
Якщо ви побачили, що все-таки людина у воді, ви покликали саме перше, це покликати на допомогу, подзвонити сто один.
Можна виходити на кригу, тільки якщо вона не менше семи сантиметрів.
Відійти на двісті кроків і ні в коєму случаї не трогати. Телефонувати сто один.
Щоб діти знали правила поведінки з, з вогнем, що не можна ходити на лід, тому що можна провалитись без дорослих. Я вважаю, що коли діти розповідають дітям, то, то це краще сприймається.